Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Сьогодні ми з вами поговоримо про тих, з ким вам подобається спілкуватися, з ким вам дуже весело і з ким ви проводите багато вільного часу. Отже, ми сьогодні будемо говорити про ваших друзів. Давайте з вами познайомимось. Треба назвати своє ім'я та ім'я свого друга або подруги. Мене звуть Олена, мою подругу звуть Наталя.
Мене звуть Вітя, мой друг Ваня. Мене звуть Ліля, моя подруга Катя. Мене звуть Ангеліна, моя подруга Ліля.
Дякую.
Мене звуть Даша, моя подруга Діана. Меня зовут Данил. Мой друг Ванька. Мене звуть Богдан.
Мого друга.
Мого друга зовут Ваня.
Дякую.
Меня зовут Денис. Мой лучший друг Витя.
Мій найкращий друг Вітя.
Мене звуть Ліза. Мій найкращий друг Ангеліна, Ліля і Катя.
О, скільки друзів, дякую.
Меня зовут Даша. Мои подруги Лиза, Ангелина и Алина и Карина.
Ой, скільки.
Меня зовут Карина. Мои лучшие подруги Катя, Алина, Лиля, Ангелина и Даша. Мене звуть Катя. Моя лучшая подруга Лиля. Мене звуть Аліна. Моя лучша подруга Ангеліна. Мене звуть Ваня. Мій лучший друг Вітя. Меня зовут Дмитрий. Мой лучший друг Ваня.
Мене?
Мене звуть Ілля. Моя подруга Катя.
Моя подруга Катя, дякую.
Мене звуть Діана, моя подруга Даша Паханко.
Дякую вам, діти. А тепер, будь ласка, подивіться, увага, яке в нас є дерево.
Да.
Скажіть, будь ласка, чого не вистачає нашому дереву?
Молодці, листочків на ньому немає. Зараз, діти, це дерево нам допоможе виконати вправу, яка називається дерево дружби. У мене є ось в цій скриньці листочки, на яких написані правила товаришування. Як треба поводитися з твоїм товаришем. Зараз уважно кожен по черзі буде підходити, брати листочок із скриньки і прикріплювати на наше дерево дружби. Приготувалися. Діано, будь ласка. Бери. Так, послухаємо, діти, будь ласка. Запрошу друга на день народження. Так, вішаємо Діану. Давай прикріпляємо. На будь-яку гілочку, де тобі подобається. Дякую. Так. Запитаю у друга поради. Так, будь ласка. Матвійчик. Завжди буду підтримувати друга. Це гарна порада?
Да.
Так, дякую. Поступлюсь місцем своєму другові. Ось Ваня що нам радить. Так. Постараюсь веселити друга, якщо йому сумно в якийсь день. Дякую, Аліна. Буду називати друга дуже ласкавим ім'ям. Не буду сміятися, якщо друг зробив помилку. Не можна ж сміятися з друзів? Ні, не можна сміятися. Так. Так, молодці. Навчу друга того, що вмію сам. Наступний. Так, Даша буде вчити друга того, що вміє сама. А ще, діти, треба ділитися з другом іграшками. Так.
Куда?
А ще з другом пограюся на комп'ютері. Дениско, такий у нас друг. Будь ласка.
Дениска с радостью.
Ага.
Так.
Поиграть на компьютере. И я.
Увага!
И я. У меня планшет.
А далі можна поділитися з другом яблуком.
Не умею. А у меня планшет.
Так.
Да.
Ось такий Богдан в нас.
Я тоже
Так, дякую.
Фанат.
Завжди підтримую свого друга. Завжди Даня буде підтримувати друга. Будьте уважними, запам'ятовуйте, Аліна, поради. Так, далі. Завжди бажаю своєму другові добра. Ось яка Даша у нас молодець. Так.
Поиграти з Юриком.
Завжди вступлюся за свого друга. Ось така Ангеліна. Дякую. Зателефоную, якщо друг захворіє. Треба так вчинити.
Да.
Молодець, це Ліліна порада. Так, і останній листочок.
Витя.
Дам другові корисну пораду. Так, Вітя, дякуємо. Ось така там важлива порада є. Дуже добре, діти, молодці. А тепер, будь ласка, подивіться, дерево стало краще. Так, на ньому з'явилися листочки, а листочки – це ще поради, як треба поводитися із своїм товаришем.
Да.
Хто запам'ятав поради хоча б декілька? Ваня? Називай пораду, яку ти запам'ятав. Як же ти до друга будеш ставитися свого? Аліна?
Буду підтримувати друга.
Буду підтримувати друга, тільки голосніше відповідайте, ви ж першокласники, Ліза.
Буду грати в комп'ютер.
Буду з ним грати на комп'ютері. А Діана як підтримає?
Поділитися яблуком.
Все, що почула, ну хоча б одне те, що ти запам'ятала.
Дам другові іграшку.
Іграшками поділиться. А Ангеліна?
Дай другу яблуко.
Дать другу яблука. Вітя?
Поділитися всіма ігрушками.
Всіма іграшками. Даша?
Я буду грати дочки матері.
Гратися в ігри доньки матері. Ліля?
Научитися
Тому що вмію сама.
Зателефоную другу, коли він захворів.
Які ви молодці. А Богдаша? Аліна?
З другом яблуко.
Яблуком поділишся. Ну, дякую вам. А ви пам'ятаєте головне правило, що до друга треба ставитися так, як ти хочеш, щоб він ставився до тебе.
Да.
Це й буде підсумком цієї нашої вправи. Дякую, діти. Молодці.